Всім доброго ранку, у мене зараз ранок, я для вас знімаю влог. Я трошки забула, що я буду знімати влог, тому я вже не фарбувала, зробила свою ранкову рутину і так далі. Але я зараз буду переодягатися, у мене є два варіанти. Ось, я вам його зараз покажу. Але я сама буду вибирати, що ж я надіну. Я хочу сьогодні щось таке жіноче, тому я хочу або спідницю, або сукню. Зараз я надягну і вам покажу. Ось у нас перший варіант, я зараз одягну окуляри. Я просто не бачу ось. Перший варіант це така сукня. Ось. Вона якась просто трохи наче будто велика на мене, бо не підтягує. Ну, якась вона не дуже, ну, мені якось не дуже прям подобається. А ось це number two look. Outfit. Я не знаю тепер взагалі який. Не можу зрозуміти, що в цьому луку не так. Мені щось не подобається тут. Те, що я так якщо стою, це капець вообще. А так, ну не знаю, якось, ну щось типу, не, ну, щось не те. Не зважати на мою не таку джинсовку негарну. Або ось такий теж лук можна. Ой, вона постірана просто. Я взагалі не знаю. Так, лук я все ж таки створила, але взагалі не з цих всіх варіантів, бо мені вони якось не дуже зайшли. Ну, сукню я не прям сильно хотіла, але, коротше, я взяла спідницю, маєчку таку і наверх кинула сорочку, але я в ній вчора була. Ну, я думаю, ніхто не помітить, тому що я так от просто прикину з нею. І я думаю, прикольно. Думаю, зачет. І перший урок у нас, до речі, геометрія, і ми будемо писати ручну контрольну. Я забула, що хотіла зробити. Я хотіла капронки ще під низ надіти. Зараз одіну, повернусь. Так, тепер збираємо речі. Один зошит, бо там же ж я записувала, ну, типу, підготовку до контрольних робот, так що мені це потрібно, щоб я трохи на уроці могла підглянути. Так що, ну, це, в принципі, <laughs> нічого не треба. Ручку і блиск. Все. Я, мабуть, візьму собі сумочку. Я хочу взяти ось цю сумочку, але мені не подобається цей ланцюг, який спереді знаходиться. Він мені не дуже подобається, але я так хочу взяти, бо вона дуже, ну, типу, тут дуже багато місця. І вона така класна, я коли з нею постійно ходила, потім перестала ходити. Не знаю чому, але просто цей ланцюг він мене роздражає. Я не знаю, як його кудись вліпити. Я навіть не можу.
Ну так, типу. Блін, блін, класно, наче, ну не знаю. Думаю, оця от, я не знаю, вона постійно мені кудись під... Ну, просто це, це наче, ну, я не знаю. Оп, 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 і пішла. Аксесуари вибираємо. Як завжди, моя класика. Ось таке колечко від з бісеру. І таке колечко, кільце, обручка з цією штучкою. Є ще ланцюг. До речі, можемо його надягнути, бо ось цю майку я пробувала надягати цей ланцюг, він сюди пасує. Вдвойне. Тупанула два рази. Так, окей. Швиденько вибираємо на руку, бо ми можемо вже запізнитися. Так. Може, якийсь отакий браслет. Якусь резинку чорну, сіру. Давайте цей браслет на ось цю руку. Резинку на цю. Я вже йду. Ну, на вулиці зараз тринадцять, мабуть, градусів. Зовсім не знаю. Я не знаю, інтернет трохи погано ловить. Ось я йду з одним таким зошитом, тому що він все ж таки не помістився в мою сумку, я йду зараз з ним. І ось, ну мені, до речі, не так і холодно, але і не жарко, знаєте. І, і, і не тепло, ну так, прохладненько. Ну, терпіти можна.
Любезно.
Біч лазанья, біч лазанья, біч лазанья. З нами мама Тереза, Діва Марія, босі, ніби по лесу йшли по землі.
Настя, я так уже устала. Что, у меня украли что-то?
Тьомаю, тьомаю, а я все плакала, плакала, душу рвала.
У меня это любимый карандаш. Тише, тише, тише.
Все питала, відповідь не знайшла.
Кринжа навалил.
Що ти пугаєш? І зробив, знаєш, так зробив так от. Що я тебе кнопку нажимаєш? А так махни головою, типу ти отак як це. Подожди. Так, я знову ну, до вас прийшла. Я йду вже зі школи. Я просто зараз йду додому. І все. Сьогодні в школі було у нас не так багато уроків. У нас було чотири чи п'ять уроків. Ми просто вже на них побули. Типу, а, у нас була ручна, я надіюсь, я нормально написала. Я думаю, на шестерку, на п'ятерку буде нормас. Ну, там було шість тестових цілих. І я, мабуть, їх правильно написала. Ну, я думаю, що там вони всі правильні.
Я надіюсь, там помилок немає. І сьоме завдання, тобто восьм, вісім завдань було, сьоме, восьме треба було не розписати, сьоме більш-менш розписала, а восьме я взагалі не писала, бо я не встигла. Маємо поїхати в республіку. Я надіюсь, ми поїдемо. Ось я вже переодягнусь, бо я ж сьогодні в спідниці була. І... Ні, ну я не те, що не можу сказати, що мені незручно, там, до речі, в спідниці було і шорт, тобто це шорти спідниці. Мені набагато так зручніше, але все одно хочеться вже переодягнути цю спідницю. Я, в принципі, хочу купити в республіки якісь там майки, якісь футболки оверсайз. Прикольненькі такі, знаєте, на літо. Шорти, я не знаю, де я знайду шорти, бо мені шорти взагалі ніякі не підходять. Ребята, я вже в республіці, але я просто нічого знову не можу знайти. Я не знаю, це якісь... Блін, мене щось преслідує, чи що. Я знову нічого не можу знайти. Мене це починає так вже роздражати, що це капець. Я завжди їду сюди, ну, в республіку чи в Лавіну, коли в мене немає настрою. І тому я ще собі по цьому теж нічого не можу знайти. Хочу собі якісь шорти купити. В принципі, тут є вибір, я можу щось купити. Тут так, так, тут така голосна музика, вона ще забанять мені за цю музику. Я вже вдома, я купила собі ось таку футболочку. Вона від Stradivarius. Ось така. Це типу нір... ну, як ні, типа Нірвана. А вона краще в патріотичному більш-менш стилі, бо тут мак, бачите. Ось. Дуже класно. Як ви зрозуміли, то вибору взагалі. От, і отак от, як, ну, не знаю, пояснити. Ось, ну, блін, це вона мені так сподобалась одразу, я заказала, закохалася в неї. Там був М і L розмір. Ось. Вона така прикольна. Я хотіла б вже якусь давно оверсайз футболочку. Ось, я хочу, блін, вона мені настільки просто сподобалась, що я хочу іще якісь оверсайз футболки. Ось вона коштувала вісімсот п'ятдесят гривень. Ось вона, типу, от Нірвана, вот Stradivarius. А, боже, який Stradivarius, Pull&Bear! Я забула. Сорянчик. Я такий тюк-тюк-тюк-тюк-тюк-тюк-тюк. Знову повертаюсь до вас, я вже помилась, вже поїла, і зараз я буду робити свою вечірню рутину. Я дуже вибачаю за те, що в мене влог вийшов не такий насичений, хоча в мене день такий вийшов, ну, нормальний. Я мала зняти дуже крутий влог, але трохи, коротше, затупила, іноді навіть забувала, що знімаю влог. Давно я не знімала влоги, знаєте. Мені ще треба буде придумати танець восьмірку для моєї однокласниці, щоб їй допомогти, коротше.
Буду зараз більш-менш думати. Я вже доробила відео, бо я, типу, обіцяла робити там таке відео для нашої школи. Я вже доробила. Нам скоро вимкнуть світло, тому треба зараз швиденько це все зробити. Зараз я поставлю на зарядку телефон, бо у мене там мало відсотків. Піду почищу зуби і тоді буду робити вечірню рутину. Я тут зараз чилю, відпочиваю. І я вам забула розповісти, що я хочу цей влог ще зняти з завтрашнім днем, бо він буде у мене також дуже насиченим. А особливо, я думаю, ранок. Коротше, я хочу завтра зізняти ще десь половину дня і все. Я, в мене завтра теж такі дуже класні плани на день. То теж буде насичений день. Всім good morning, я десь п'ятнадцять хвилин тому встала. Вже бодрячок. А я зараз буду швиденько вмиватися, бо я зараз десять годин, а я виходжу десь в одинадцять десять. Тобто в мене є одна година, і якось взагалі щось затупила. Така думаю, у мене якийсь часу. Ну, ні, ну хоча в мене один, одна година, мені це з головою вистачить. Ось. Вчора з'їла купу фруктів я і полуницю, і черешню, і персики, і банан. Боже, я купу всього з'їла. Вітаміночки, ребят. Ось, коротше, я наділа шорти під низ. Ну, типу, лісопедки. А топік. Джинси ось такі. Ну, трохи, наче м'яч, ні. Не знаю, ось. Ось, отак. Я не знаю, мені надіть щось наверх. Я думаю, треба надіть. Не знаю, побачу. Так, я вже в ліфті. Їду на контемп. Ну, як їду? Ну, да, в ліфті я їду на контемп, а потім на Jazz Funk одразу. Європа, Європа. Розказую плани на день. Я зараз йду на контемп, потім на Jazz Funk одразу, це вже ви вже знаєте. І потім я йду додому швиденько, мию голову, тобто миюсь. І потім мене, коротше, забирають. Я їду з ночівлею до своєї двоюродної сестри. Вона у мене не така доросла, <laughs> їй чотири рочки, але я її дуже сильно люблю. Тому, ну, я і тютю Даню дуже сильно люблю, тому я просто з радістю їду до них на ночівлю. Вже я майже зібрала речі, вам покажу, що я взяла. Там нічого такого особливого, там чисто догляд за собою, І якісь речі просто, ну, щоб там їх носити. Так, я знову в ліфті, я вже була на контемпі на Джесванку. Я так спотіла, якби вони ще темніє трохи в очах. Я тупо валюсь. Просто швидесенько біжу купатися і мить голову, щоб все встигнути. Так, я вже посушила голову, вже одяглась. Я, до речі, буду в новій футболочці. П'ю кавуньку, хочу щось нафарбуватися трохи. Я, до речі, я не пам'ятаю, я вам говорила чи ні, я купила консилер від Yves Saint Laurent. Ну, не те, що я купила, я замовила. Він ще їде. А це, да, скажіть, перший в мене продукт від Yves Saint Laurent. Це взагалі. Так, друзі, я вже у своєї двоюрідної сестри, ми гуляємо тут на пісок. Ну, я думаю, на цьому можна заканчувати. Всіх дуже люблю, всіх цьомкаю, всім па-па!